Привіт, малята! Сьогодні я вам хочу розказати одне цікаве оповідання Василя Сухомлинського, яке має назву «Страшний черв'ячок». А ви уважно послухайте, а в кінці мені скажете, чому ж воно має таку назву. Жив собі на світі хлопчик, і був він дуже ненаситний. Іде раз вулицею, бачить, продають морозиво. Став він і думає: якби оце мені хто дав сто порцій морозива, ото було б добре. Підходить до школи, аж у тихому безлюдному провулку його наздоганяє сивий-сивий дідусь і питає: «Це тобі хотілося мати сто порцій морозива?» Хлопчик здивувався та якось оговтався від розгублення і каже: «Так, але ж якби хто дав грошей». «Не треба грошей, – промовляє дідусь. «Он за тією вербою сто порцій морозива». І дідусь десь щез, мов би не було його. А хлопчик як заглянув за вербу, то і портфель із книжками випав з рук. Під деревом стояла скринька з морозивом. Хлопчик мерщій порахував і налічив рівно сто порцій морозива. Від жадоби у хлопчика затремтіли руки. Він з'їв один, два, три морозиво та більше не подужав, бо в животі заболіло. Що ж із ним робити, думає він. Виклав із портфеля книги, заховав їх під вербою, а в портфель наклав пакуночки з морозивом. Та всі не вмістилися. Так жалко було залишати їх, що хлопчик аж заплакав. З'їв ще два пакуночки і почвалав до школи. Поки доплентався і дійшов до класу, морозиво почало танути, і з портфеля потекло молочко. Промайнула думка: може віддати морозиво товаришам? Але цю думку відігнала його жадібність. Хіба ж можна таке добро комусь віддавати? Сидить хлопчик над портфелем, а з портфеля тече і тече молочко. І думає ненаситний: невже таке багатство пропаде? Хай подумає над цією казкою той, у кого в душі десь живе маленький черв'ячок. Пожадливість – це дуже страшний черв'ячок. Скажіть, дітки, про що це оповідання? А як би ви вчинили? Чи поділилися ви б морозивом зі своїми товаришами?